Добрий день, діти! Я сьогодні пропоную вам пригадати, який є транспорт. Є три види транспорту. Перший вид пересувається по воді. Це кораблі, яхти, човники, баржі, лайнери. Є транспорт, який пересувається по небу. Літаки, вертоліт, повітряна куля, ракета. І є транспорт, який пересувається по землі. Є звичайний транспорт, легковий, який перевозить людей. Є транспорт міський, це трамваї, тролейбуси, автобуси. Є підземний транспорт, міський метро. Діти, є спеціальний транспорт для будівництва. Це і КАМАЗи, і трактора, і під'ємний кран, і екскаватор. Є спеціальний транспорт для сільського господарства. Комбайни, трактора, сіялки. І є вантажний транспорт, транспорт, який перевозить вантажі. Це різні фури, великі машини КАМАЗи та інші великі машини, які перевозять вантажі на далекі відстані. А зараз я буду показувати вам картинку, а ви будете називати і по чому пересувається. Це вертоліт. Пересувається по небу. Літак теж по небу. Автобус пересувається по землі. Це наземний транспорт. Трамвай. Спеціальний міський транспорт. Електричний. Метро. Підземний транспорт. Корабель.
Водний транспорт. Яхта теж водний транспорт. Поліція. Міський спеціальний транспорт. Швидка допомога. Міський спеціальний транспорт. Легковий автомобіль. Пробачте. Це звичайний транспорт. Наземний. Мотоцикл. Наземний транспорт. КАМАЗ. Наземний спеціальний транспорт. Використовується на будівництві. До побачення, діти!